Україні! Сьогодні у нас відео не просто так. Сьогодні у нас відео є дуже крутезний привід. Сьогодні рік каналу Книжкової мишки. Ура! Ви знаєте, я, в принципі, я оптиміст по життю. І я своїм каналом, своїми цими відео, я чесно кажу, я не літературовед якийсь, да, не філолог, я не несла там якоїсь дуже такої цілі, я не знаю, да, філологічного, скажімо так, якогось дуже занадто літературного. Я просто хотіла розважати, я хотіла допомагати триматися, бо це дуже-дуже важливо в наш час. І я хотіла, знаєте, ну, може, дуже так вже пафосно, знаєте, так зараз корона на мене бзям. Я хотіла допомогти просто не з'їхати з глузду при теперішніх реаліях, які кояться в нашій країні, при тому всьому геноциді народу України. Ну, сподіваюсь, вам зі мною... <laughs> От. Вам взагалі пощастило зі мною. Що? Бог правду любить. Бо мої відео розважальні, веселі, оптимістичні. Сподіваюсь, вони заряджають вас гарним настроєм, якимось таким от позитивчиком. Я вже так думаю, я, можливо, зроблю місяць таких книжечок для читання, для реготання. Або це будуть треш-огляди, або це будуть бомблячки, або це будуть просто веселі позитивні книжечки, бо треба щось робити. Нам ще до перемоги грести і грести. За 2-3 тижні по Арестовичу не вийшло, на превеликий жаль. Вот. І знаєте, що я вигадала? Я буду дарувати вам книжечки. Назбирала цілий стосик. І зараз я вам все розповім. Знаєте, обирала як для себе, як то кажуть, книжки дуже класні, тому з радістю вам їх подарую. Ну, не все тільки книжечки. Я сходила, звісно ж, в Рошен, яке свято без Рошену. І купила собі та-дам! І зараз ми будемо задмухувати свічку. Свято значить свято. Треба ж було підготуватися, но ми легких шляхів не шукаємо. Да. Ще такий момент, я не курю. Ага. А свічку треба підпалити. <laughs> Так. Така от свічечка. Зараз я схожу за сірниками і продовжу. Зараз будемо загадувати бажання. До речі, ви можете приєднатися і загадати з бажання теж. Ой, свіженьке.
Ну що, яке в нас бажання? Щоб всі тварі повиздихали. Щоб якнайскоріше вже була наша перемога і, знаєте, якомога менше людських життів було віддано за цю перемогу. Всім кацапам я бажаю тільки повиздихати. І всім, хто їх підтримує, будь-якої там національності і чого завгодно. Терористів не можна підтримувати, фашистів не можна підтримувати. Знаєте, я б мала сказати собі там купу тисяч підписників, але мені здається, вони мене рано чи пізно будуть. <laughs> А щоб всі тварі повиздихали, я хочу значно більше. Не можна плакати. Тому слава Україні! Хай всі тварі повиздихають. Так і буде. Ну, а тепер давайте до подарунків. Смачно. Так. Отакий стосище здоровезний книжечок я нарихтувала для вас. І зараз буду вам розказувати умови отримання цих книжечок. Перше, це бути підписаним на мене. Ну, я думаю, що це, знаєте, такі речі, які не треба пояснювати. А по-друге, в коментарі написати, яку ви хочете книжечку. І ускладнимо трішечки завдання. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, про яку книжечку ви дізнались завдяки моєму каналу. Ну, цікаво ж, знаєте, ну, заради чого це все. І по-друге, можливо, знаєте, напишіть, може, якась книжка у вас була в бажанках, а після мого огляду ви її так викреслили, так, ти-ти-ти-ти-ти, ні-ні-ні-ні, я це не хотів, я це не хотів, ні-ні-ні-ні, то не я, і хата не моя. Тому пишіть. Я даю на це все от, тиждень, потім я рандомайзером оберу переможця, щоб все було по-чесному. Я думаю, за тиждень буде достатньо часу, щоб визначитися, яку книжечку ви хочете, і написати мені такий цікавий коментарик. Вот, значить, розказую, показую книжечки. Це трилер, він мені дуже-дуже сподобався. До речі, є відеовідгук на цю книжку.
Приховані малюнки. Там були кілька таких, знаєте, нюансів. От. Але, в принципі, мені сподобалось. Четвірочку отримала ця книжка. От. Дуже-дуже шикарна, дуже-дуже цікавий сюжет, дуже цікавий фінал. Опять-таки, книга просто для от, вечір розважитися. Дуже-дуже класно. Далі Джордж Орвел "В злиднях Парижа і Лондона". Це нова книжка абсолютно. І я читала її просто в електронці, я хотіла зробити на неї відгук, і от якось щось відклалось. Нагадала сама собі, зроблю, бо книжка нереально крутезна і, ну, тут є про що поговорити. Тому пишіть, хто бажав, так само, от, як я її свого часу бажала. <laughs> От. От книжка теж у мене є відгук. "Кухонний фронт", вона зараз з усіх прасок України, як то кажуть. Курка, курка, боже, курку від серця відриваю просто. От, теж є відгук, почитайте, <laughs> почитайте книжечку, послухайте відгук. Ця цікавіше мені, як на мене. <laughs> Вот. Ну, це така попсовенька, така безнапряжна, така, знаєте. Вот. Ну, як на мене, авторка спекулює на темі війни, на темі продовольчого таких цих блокад. Вона б могла написати про щось інше. Так само, як вона написала цю книжку. <laughs> Не хочу казати дурнувато, але вот, ладно. Ці книжки дуже багато, да, так я не продам віслючка. <laughs> Вот. Хто хоче, пишіть. Звісно, по умовам, виконуючи умови. Вот. Книжка, яка мені дуже-дуже сподобалась, це, до речі, не здивую, нонфік для мене, да, нонфік — це дуже рідкісне читання, але ця мені сподобалась, "Схиблені на вині". Дуже класно, по-перше, дуже шикарно зроблена книга, дуже, ну, вона неймовірна, вона, дивіться, яка шикарна. Я її прочитала дуже швидко, не знаю, в лютому захваті залишилася. Тут була така собі журналістка, дівчина, і вона, ну, вино, просто от, ну, вино. От, вона не мала жодних знань, вона знала тільки, що є червоне і є біле. Інколи, якщо змішати, то виходить рожеве. От і всі її знання з цієї теми. І вона вирішила, там їй треба було написати статтю, і вона занурилася в цю атмосферу, і от вона по факту потім стала сомельє. І от тут настільки круто, по-перше, стиль авторки дуже крутий, по-друге, тема дуже цікава, вона настільки тут заглибилась, тут, ну, якщо ви хочете знати про виноробство, про всю цю винну кухню, ця книжка просто топчик. Краще вам ніхто не розповість, чесно. Це книжечка теж такий трилер, теж є відео на каналі. Хто хоче самостійно прочитати і, знаєте, розділити чи не розділити мої враження, мої думки з цієї книжечки, то дарую «Що не так з моєю матір'ю». Да. <laughs> І дві книжечки ще у нас. Ви думаєте, це все? Ні. Ой, ой, ми тебе втрачаємо. От, поки ті. Ще є дві книжечки. Гейзел Прайер «Туди, де пінгвіни». Теж є відео на каналі. Я в лютому захваті від цієї книжки. Хто хоче, знаєте, мега оптимізму, мега позитиву, мега насміятися, то вам за цією книжкою просто і буде вам щастя. Тут така літня пані, така брюзга, така, знаєте, от, така шапоклячка, така, ви знаєте, така стрьомна баба, <laughs> якщо чесно. І от вона дуже захоплювалася пінгвінами, всім цим от світом пінгвінічим. І от вона в один чудовий день вирішила поїхати туди, от, приєднатися до експедиції. І чим це все закінчилося, ви не повірите. Но книжка, ну, мега класна, от серйозно. От шкода, що я не можу стерти собі пам'ять, щоб прочитати її ще раз, бо реально дуже-дуже крута книга. І не все ж нам веселитися, книжечка П'єр Леметр «До побачення там на горі». Давайте я прочитаю анотацію, бо тут, знаєте, це той випадок, до речі, коли, знаєте, своїми словами не скажеш. Це останні слова «До побачення там на горі». Це останні слова розстріляного за дезертирство, а згодом реабілітованого солдата Першої світової. Але насправді багатьох героїв, якщо можна так сказати про персонажів мертвих ще на початку розповіді, нам багаторазово доведеться побачити в книзі. Ні, це не історія про примари або воскресіння з мертвих, хоча у певному сенсі так і є. Та ще інше в центрі сюжету надзвичайна махінація з перепохованням загиблим. Автор не... В общем, він показує все дуже красиво, не буду вже там далі читати. Книжка теж нова, це для вас от купила книжку. Це фоліо, ну, тут же не від мене залежить. Вот. Дуже складна книга, ну, П'єр Леметр, він взагалі таких простої прози не пише. Но вона вартісна, чесно, вона дуже-дуже-дуже крута, і я от, у мене теж є примірник, я її хочу перечитати, тому хто виграє, будемо ділитися враженнями і емоціями.
Ну, свічечку ми з вами задули. Щось вона покосилася трошки, бо свіженьке тістечко. Книжечки ще раз показую. П'єр Леметр «До побачення там на горі». Туди, де пінгвіни. Що не так з моєю матір'ю. Схиблені на вині. Кухонний фронт. Курка, курка. Орвел в злиднях Парижу і Лондона. І приховані малюнки. Ну, я думаю, в принципі, подаруночки такі дуже-дуже класні на рік каналу. В принципі, ну, я вирішила, що це буде просто вам сподобається. Вот. Якщо хочете привітати мене навзаєм, то моя адреса і картки всі є в описі під цим відео. Буду дуже вдячна, буду дуже-дуже-дуже вдячна. Вот. Ну, так от. <laughs> В принципі, все. <laughs> Починаємо другий рік ведення книжкового блогу. Книжкова мишка шурхотить далі по книжковим поличкам, по книжковим сторіночкам. Вот. Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, донатимо ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, а всі тварі видихнуть, бо ми з вами набажали на свічечку. Всіх люблю. Обіймаю.